Закотилось сонечко за темний ліс. Спати хочуть вовки хитрий лис, і маленькі ведмежата, вже награвшись, хочуть спати. Спи ти, моя дитино, спи. Знаю, оберіга тебе земля, ніжна й лагідна любов моя. Задивившись у віконце, місяць проводжає сонце. Спи, і ти, моя дитино, спи. Закотилось сонечко за темний ліс. Місяць срібний на хмарках повис, і дзвіночки пташенята вже давно лягли всі спати. Спи, і ти, моя дитино, спи. Спи ти, моя дитино, спи, спи.